Загроза для Запоріжжя, втрата Селидового та захист Курахового. Як виглядає карта бойових дій, детально розповідаємо далі. Про захоплення Селидового ще у вівторок, 29 жовтня, повідомили у Міноборони РФ. Ворог опублікував кадри з розбитого міста, де вони роз'їжджають на техніці та вивішують триколор. Зміни на цій ділянці фронту згодом підтвердили аналітики Deep State. 30 жовтня червоною стала мапа у Селидовому, Вишневому та Зоряному. Варто зазначити, що Генштаб ЗСУ про втрату населених пунктів офіційно не повідомляв. Ймовірно, після захоплення Селидового росіяни будуть розвивати наступ на Покровськ, до якого залишається менше 7 кілометрів. Тож варто бути готовим до штурму міста. Це у нашому ефірі заявив воєнний експерт, екс-співробітник СБУ Іван Ступак.
В моєму розумінні, коли посипалося, це от як росіяни відступали в 22-му році, коли за 3 дні вони там, 3 дні вони втікали і потім окопувалися там на інших позиціях, там взагалі десь в глибині. Оце посипалося. Зараз ситуація так, вона складна, так, ми відступаємо, так, декілька населених пунктів за цей місяць ми втратили, але сказати, що воно повністю все розсипалося, неправильно. Звісно, є нарікання там на фортифікаційні споруди. Скільки про це говорилося, але вони не готові, їх немає в Дніпропетровській області, тільки-тільки, судячи з усього, їх починають будувати, хоча про це говорилося ще там півроку тому, треба бути готовими. Штурм Покровська не за горами, і ось ми скоро його побачимо, а за Покровськом вже Павлоград Дніпропетровської області, там буквально всього ні про що називається.
На Покровському напрямку оборону тримають, зокрема, бійці 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина». У бригаді показали, як російську БМП з екіпажем всередині перетворили на палаючий металобрухт. Наші захисники відбивають атаки ворога, який традиційно не шкодує особовий склад і техніку, проводячи постійні штурми. Біля Курахового російські військові атакують українські сили колонами техніки. Захисники спалюють їх разом з ворожим десантом. Про це в етері телемарафону заявив представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади Орест Дрималовський.
Таврійські десантники ніби відкрили портал до пекла окупантам в районі села Костянтинівка під Кураховим, і росіяни продовжують заходити туди цілими колонами фактично.
Напередодні наші воїни спалили два танки і три бойові броньовані машини разом з десантом. Одну машину пошкодили. В понеділок взагалі росіяни добре отримали по зубах. 12 бронемашин втратили, в тому числі модернізовану БМПТ «Термінатор». Наші воїни тривалий час за нею полювали. Вдалося вразити, зупинити, а потім і спалити на полі бою.
Загроза може стояти і на південному фронті. Окупанти можуть розпочати наступальні дії в межах Запорізької області. До цього готуються сили оборони. В ефірі нашого ютуб-каналу військовий експерт Іван Ступак зазначив, що Київ повинен розглядати найгірші варіанти і бути готовим до них.
Ну, дивіться, ми повинні розглядати найгірші варіанти. Якщо ми розглядаємо найгірший варіант, то ми можемо до цього підготуватися. Розраховувати, що Запоріжжя вони не візьмуть, так їм не треба брати, вони будуть його руйнувати. На початку року, 24-го, здавалося, до Покровська 50 кілометрів. Місцева влада що робила? Вона проводила благоустрій міста, висаджувала троянди, робила ФЕМ, бруківку робила. Наші військові стояли, вони кажуть, капець, а що ви робите? Ну, ви що? І було єдине пояснення, що місцева влада хоче останній раз розпиляти бюджет міста Покровська, от просто до нуля, от просто до копійки, до залізяки, а потім жодна контрольна установа ніколи не перевірить, чи були роботи зроблені, асфальтування, бетонування, благоустрій, бо воно все буде або зруйновано, або в окупації. А це одна сторона. Друга, Запорізька область, вона дійсно під загрозою. Дійсно. Ще раз, от давайте так, от відкривайте мапу Deep State, от щоб далеко не ходити, просто. І подивіться, проведіть пряму лінію, пунктирну, або навіть там є цей, господі, рулетка, від Покровська через місто Павлоград до міста Дніпро. Там 160 кілометрів. Провели цю лінію, а тепер подивіться, що залишається внизу, на півдні. Тобто вся ця територія, частина Дніпропетровської області, Запорізької області, Лівобережна, вони можуть опинитися просто в мішку. І тоді що? Що просто через річку Дніпро переправлятися на плотах і кидати всю техніку? Тобто ми повинні розглядати найгірші варіанти.